У Житомирі цьогоріч одружилося понад 1400 пар. У порівнянні з 2024 роком кількість шлюбів залишилась на тому ж рівні.
Найактивнішим місяцем одруження, мабуть, був серпень цього року. Було зареєстровано в серпні 265 шлюбів.
Багато пар обирають дзеркальні дати для створення своєї сім'ї. Наприклад, цьогоріч фаворитом молодят було 25 травня.
Якщо я не помиляюсь, ми цього року в цей день зареєстрували 13 шлюбів. Була неділя, оголосили робочий день, наші наречені побажали, ми відкрили для них двері в цей день і реєстрували залюбки шлюби, проводили їм церемонію.
Щодо розлучень, за 8 місяців 2025-го було зареєстровано понад 250 актів про розірвання шлюбів. Для порівняння, за увесь 2024 рік розлучилося 445 пар. Тож ця статистика також залишається приблизно на тому ж рівні. Попри це, загальні показники свідчать про значну перевагу кількості новостворених сімей.
Якщо порівнювати, наприклад, у 2025 році було зареєстровано вже 1400 шлюбів, це що на 65% більше, ніж розірвання шлюбу. Такий розрив у показниках демонструє позитивну соціальну динаміку, скажімо так, що більше пар одружуються, ніж розривають шлюби.
Незважаючи на війну, українці продовжують жити, працювати, одружуватись та народжувати дітей, що вчергове демонструє силу та нескореність нашого народу перед ворогом. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирі лікарня номер 2 імені Павлосенка отримали сучасне реабілітаційне обладнання. Передали його в межах спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку.
Зараз активно використовуються реабілітаційні ліжка, тобто це для покращення роботи фізичного терапевта, щоб пацієнта легше було мобілізовувати в ліжку і швидше відбувалася реабілітація. Найбільш активно ми використовуємо це баланс платформи і сходи реабілітаційні, щоб швидше ми пацієнта з горизонтального положення переводили в вертикальне положення. Ці сходи нам значно допомагають.
Медичний заклад отримав понад 10 одиниць спорядження. Серед них – сходи для навчання ходьби, стольові підйомники зі стропами, спеціальні столи та кушетки для терапії, а також гімнастичний інвентар.
Край необхідно, тому що це відновлює координацію пацієнтів, заставляє їх легше повернутися в повсякденне життя, тому що зараз ще в нашій державі нема так, щоб проект безбар'єрності тільки починає робитися, тому ми їх привчаємо жити це життя як воно є.
Сергій Слива каже, такі обладнання допомагають лікарям пришвидшити реабілітацію для пацієнтів із порушенням опорно-рухового апарату, неврологічними захворюваннями та післяопераційними станами.
Якщо це займатися тривало і регулярно, то це, звичайно, дуже велика допомога. Багато пацієнтів виходять і періодично до нас і повертаються, і потім їхні родичі, і самі пацієнти приходять і нам дякують, тому що ми їм допомогли адаптуватися до цього життя.
Нове реабілітаційне обладнання дозволяє індивідуалізувати підхід до кожного пацієнта, зменшити навантаження на медперсонал і досягти кращих результатів у коротші терміни.
Є звичайні сходи, ось, але це незручно, тому що ми мішаємо і людям, і персоналу. А тут ми відокремлені, пацієнти не соромляться, ми можемо пацієнтів тут відокремлювати, бо це для пацієнтів, які після інсультів, вони дуже сором'язливі стають, і це нам допомагає пришвидшити їхню реабілітацію у зв'язку з тим, що ми їх відокремлюємо.
У рамках спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Світового банку нове обладнання отримали не лише лікарня номер 2 імені Павлусенка, а й ще 5 медичних закладів Житомирщини. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Цьогоріч у Державній службі зайнятості стартував експериментальний проєкт щодо організації навчання жінок для працевлаштування у галузях, які традиційно були чоловічими.
З початку року на навчання за цим проєктом у нас було направлено 74 жінки, і ми ще очікуємо до кінця року, що таких осіб буде понад 100, які пройдуть навчання та будуть працевлаштовані за набутими професіями.
Учасниками такого процесу є чотири сторони.
Роботодавець, який має подати заяву у потребі на навчання жінок з подальшим їх працевлаштуванням. По-друге, це центр зайнятості, який безпосередньо направляє жінок на таке навчання. Це заклади освіти, які здійснюють таке навчання жінок, і жінки, які проходять таке навчання, є четвертою стороною цього процесу.
Жінка може обрати одну з понад 30 професій та пройти навчання у закладах освіти, які включені Міністерством освіти і науки до переліку. Знайти увесь список можна на офіційному сайті. Ціна на навчання не має перевищувати 10 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній день це 30 280 гривень.
Навчання жінок здійснювалося за 5 професіями згідно переліку із 31 можливої. Це верстатник деревообробних верстатів, це електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, оператор котельні, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Усю детальну інформацію ви можете знайти на сайті Державної служби зайнятості або звернутися за адресою вулиця Київська, 83. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.
5-6 вересня у Житомирі провели міжнародний мистецький форум культурної дипломатії «Art for Peace». Він зібрав митців, культурних менеджерів, освітян і представників громадського сектору.
Міжнародний мистецький форум культурної дипломатії – це простір, в якому народжуються нові ідеї, партнерства, ініціативи. Сьогодні ми обмінюємося практиками, що працюють, поговоримо про інституційні моделі, спільні резиденції, освітні формати і фестивалі. Наше завдання на сьогодні – вийти звідси з конкретними домовленостями, дорожньою картою спільних ініціатив, контрактами, можливо, робочими проектами.
Художник Юрій Камишний на форумі ділився своїм досвідом, розповідав про те, як побував у 36 країнах світу і, подорожуючи, писав картини про Україну.
То на таких заходах ми вишукуємо шляхи, як доносити культуру до глядачів не тільки на теренах своєї країни, а й за кордоном. І засобами мистецтва розповідати про нашу Україну.
Форум має особливе значення для міста. У першу чергу це нові партнерства та промоція Житомира як культурного осередку.
Саме на таких подіях ми можемо об'єднуватись, ми можемо створювати щось спільне в майбутньому, ми можемо ділитися тим досвідом, який є в кожного унікальним. Тому це ще раз, власне, є тим підтвердженням і саме те, що ми бачимо так багато молоді тут, що це є актуально.
Також у рамках мистецького форуму відбулася фотосушка та планер за участі молодих художників. Окрім того, учасників конкурсу виставки відзначили нагородами. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.